Я, Стасенко Лариса Іванівна, проживала в гуртожитку з сім'єю, з неповнолітньою дитиною по вулиці Горького, 4 в місті Черкасах довгий період часу. Там виросла наша дитина, ми проживали на законній підставі, але прийшовши на посаду мера Сергій Одарич, підробивши адресу, перепродав гуртожиток невідомому власнику, і з того часу у нас почалися неприємності. Нас через підкупні суди виселили із неповнолітньою дитиною на вулицю. І в даний час ми проживаємо без постійного місця проживання, а також без реєстрації. Наш гуртожиток знаходився на балансі ВАТ «Темп», але не маючи свідоцтва на право власності, незважаючи ні на що, наш Одарич вступив в змову разом з нотаріусом Романій, і вони підписали даний договір куплі-продажі. 17 січня 2014 року Державною виконавчою службою без необхідних документів було проведено виселення нас при температурі мінус 17 градусів. Те житло, яке нас нібито переселили згідно рішення суду, воно не відповідає санітарним і умови проживання є неналежними. Згідно рішення Черкаської міської ради, в даному гуртожитку по Нечуя Левицького 10/1 в квартирі номер 19, куди заселено 5 сімей, це 10 чоловік, з них двоє неповнолітніх дітей, було проведене обстеження. Згідно акту обстеження, умови є неналежними. Дані акти подавалися до прокуратури міста та області, але прокуратура прикриває дану корупційну схему, не надаючи ніяких відповідей. Ми звернулися, так як в нас на даний час змінилася нова влада, ми звернулися до губернатора Ткаченка і до голови обласної ради Коваленко. Але нова влада також бездіє, взагалі ніякі не проводить дії по захисту наших конституційних прав на постійне місце проживання, а також на реєстрацію, так як нас згідно рішення суда знято з реєстрації і зроблено фактично бомжами. Ми вимагаємо лише одного – повернути нам наше постійне місце проживання і реєстрацію, тому що діти не можуть учитися, і ми не можемо ні голосувати, ні проводити будь-які якісь дії, так як у нас немає реєстрації.
З 84-го року працювала на заводі «Темп». Спочатку був завод імені Петровського, а потім ВАТ «Темп». Працювала 18 років, у 2002 році мене скоротили. І проживала в гуртожитку з 84-го року. Стояла на очередь на квартиру з 86-го року. І коли завод став банкрутом, Набокіна Ніна Андріївна повинна була передати квартирну очередь в міську раду. Цього вона не зробила. І на даний час, за рішенням суду, я з неповнолітнім сином живу на вулиці. Їздили ми також у Київ, об'являли акцію голодовки в Києві. Але там теж ніхто нічого не хоче зробити. Ми зверталися і до Турчинова, і до Яценюка, ніякої реакції на даний час немає. Також ми зверталися в Генеральну прокуратуру. Міська прокуратура захищала мого сина неповнолітнього в судах, але вона так захищала, що суди всі програли. Орган опіки теж самоусунувся від захисту моєї дитини. Вони сказали, що нам проще захистити дітей-сирот, чим ваших дітей. І на даний час я хочу лише одного, щоб нашу сім'ю повернули на Горького, 4, де в мене була реєстрація, де я прожила більше 20 років.
Ми внесли кошти, не тільки я, а дуже багато людей. Ці кошти були внесені так, що ми не знаємо, інвестори, ми не знаємо друг друга. От, щоб звернутися до правоохоронних органів, там дуже хитро був зроблений договір, що ми можемо звертатися до правоохоронних органів після 10 місяців з начала реконструкції. Но такої реконструкції вже немає 6 років. Набокіна Ніна Андріївна використовує наші кошти, от, не за цільовим призначенням. Коли <clears throat> був договор складений з Каплею Сергієм Васильовичем, ми ще могли спілкуватися. А коли перейшло, Капля Сергій Васильович передав документи всі Набокіній Ніні Андріївні, то ми не можемо ні спілкуватися, нічого. Зверталися в письмовій формі до Ніни Андріївни, заказними листами. Ніхто на них не дає відповіді. При зустрічі з Ніною Андріївною, значить, все робиться в усній формі, щоб ніде не було ніяких доказів. При зверненні в Придніпровський районний Відділ внутрішніх справ. От. Нас там слухать слідчий навіть не хоче. Він все робить так, як йому було сказано зверху. От. Ми з дружиною доказуємо, що записуйте отак, робіть отак. А вони говорять, що тут шахрайства немає. Украдено дуже велика сума. От. І цю суму вони положили в банк і прокручують отетою сумою. Там іде дуже-дуже велика сума. От. Щоб повернути свої кошти, ми не можемо, тому що з нами ніхто розмовляти не хоче. На заводі «Темп» стоїть охорона, до Ніни Андріївни додзвонитися не можна. От. І ми ходимо по кругу 6 років. Наші гроші, де вони, що вони. От. Сейчас, на даний час поданий депутатський запит у обласну прокуратуру. Я надіюся, що на наше прохання звернуть увагу.